У Росії може з'явитися горілка Володимир Висоцький, повідомив сайт онлайн-новини. Міцний напій іменем свого батька хоче назвати його син Микита. Це пропозиція виробників, з якою вони звернулися до благодійного фонду Висоцького. Якщо ми отримаємо кошти від реалізації цього бренду, то зможемо поповнити експозицію музею, випустити нові видання книг батька, вважає єдиний спадкоємець геніального співака і актора. Керівник Російського центру досліджень федерального і регіональних ринків алкоголю Вадим Дробіз вважає, що ця ідея провальна. До мене зверталися за консультацією з цього приводу, але я відмовився від співпраці. Особливого попиту на цей міцний напій не буде. Іменні бренди, які вже є в Росії, були популярні в дев'яності роки. Володимир Висоцький – відомий бард і актор, який своєю творчістю полонив серця мільйонів прихильників свого жанру. На піснях Висоцького виросли цілі покоління і вважали його мудрою і справедливою особистістю. Вважаю, це завдасть моральної шкоди не тільки комерсантам, а й самому імені Висоцького. Це етичне питання, заявив експерт, і зловживати пам'яттю шанованої людини не варто.
Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного.